Розпочинаючи приватизацію прибудинкової території, голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку житлового комплексу «Дніпро» навіть не здогадувався, що в процесі оформлення паперів на цю земельну ділянку виникнуть такі труднощі.
Земельная комиссия всячески откладывала.
Ми теж не здогадувалися, що, беручись висвітлити проблеми діяльності О С Б Б, витратимо так багато часу на те, щоб хоч трохи розібратися в цій заплутаній справі. А розпочалося все у дві тисячі дев'ятому, коли правління О С Б Б подало клопотання до Української міської ради на виділення прибудинкової території та передачі її у приватну власність. За словами Тимура Ворони, проблеми почалися тоді, коли готова технічна документація мала бути погоджена в міськраді.
Первая проблема – это то, что земельная комиссия всячески откладывала эм, вынесение данного вопроса о утверждении технической документации э, на следующую, следующую, следующую сессию. То есть два раза э, решение по э, технической доку- по утверждению технической документации откладывалось на сессии.
Нарешті техдокументацію таки погодили. Однак зворотній бік медалі не лишив приводу для радості, адже на сесії було прийнято два рішення.
В результате на одной сессии горсовета было принято два решения, одним из которых О С Б Б получала э, м, земельный участок для приватизации, а другой часть, часть этой э, придомовой территории была продана ТОВ «Дибровка». И кроме того, на этой части находится объект недвижимости, который принадлежит О С Б Б Ж К «Днепро», строился за его деньги в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году, передавался на баланс О С Б Б Ж С К «Днепро».
Інша сторона, представники ТОВ «Дібровки», мають власну думку з приводу цього газгольдеру. Вони стверджують, що це ніякий не об'єкт нерухомості, а просто обладнання, та пропонують власним коштом його викопати і навіть доправити до місця, визначене власником.
Значит, это является оборудованием. Объект недвижимости – это тот объект, который зарегистрирован в Бюро технической инвентаризации. В Бюро технической инвентаризации Обуховского района такая недвижимость не числится. Значит, это является оборудованием. Если это оборудование, так, то его собственник вправе его забрать в любой момент. Если это дополнительные затраты, мы готовы, так сказать, за наш счет, так сказать, это оборудование, э, как говорится, выкопать, куда они хотят, на металлолом сдать. Пожалуйста, мы отвезем на металлолом, а деньги они получат.
Голова правління О С Б Б Ж К «Дніпро» стверджує, що тих документів, які перебувають на руках, достатньо для того, щоб підтвердити не тільки право власності на газгольдер, а й визначити цю споруду як об'єкт нерухомості.
У нас есть все документы, у нас есть баланс, э, акт передачи от Ж С К «Днепро», О С Б Б Ж К «Днепро». Э, Также у нас э, есть техническая, эм, как называется, Б Т И, Заключение Б Т И о том, э, что дом состоит из, э, то есть дом и там лавочки, там, то есть и там есть груз тремя емкостями, то есть описание того, описание объектов недвижимости, которое сдавалось.
Угу. Георгій Турланов, який був головою Ж Б К «Дніпро», що пізніше реорганізували в О С Б Б Ж К «Дніпро», пригадує часи, коли приймав прибудинкову територію, що по вулиці Будівельників вісім, на баланс від попереднього голови.
Когда меня выбрали председателем этого кооператива, то это было в девяностых годах, в девяностом году, на, на это самое, я принимал, вот эта территория, на которой находится и газгольдерная, э, п- э, принадлежала, к те- к те- к терри- вся территория принадлежала к дому. У нас этот дом убирался, то есть эта территория убиралась и вокруг дома, и вокруг этого, этой газгольдерной. Все это принадлежало дому.
Житлово-будівельний кооператив «Дніпро» будувався для працівників Трипільської ТЕС, тож земля, на якій зводили багатоповерхівку, перебувала на балансі електростанції. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цю землю передали Українській міській раді.
После девяносто первого года, когда произошло, этот, произошло, ну, как говорится, государство поменяло, так сказать, статус, стало уже стало самостоятельным, нам в горсовете говорят, что газгольдерная ваша, а земля горсоветовская, потому что в этом году, в девяносто первом году, до девяносто первого года земля была Трипольской ГРЭС, а се-, а потом ее передали в управление горсовета, землю передали все. Вот тогда они уже стали ха-, раз-, хозяйничать уже по-своему.
Ми спробували з'ясувати, як можна було затвердити технічну документацію на земельну ділянку, частину якої продавали зовсім іншому власнику. За поясненням ми звернулися до відділу Держкомзему у місті Українка, де нас повідомили про наступне.
Коли я перевіряю вашу технічну документацію, у мене немає можливості моментально звіряти її з базою.
А як ви тоді завіряєте ці документи?
Ну, це попереднє, це попереднє погодження.
Вначале перевіряється? Угу. А печатка чого стоїть? І присвоєний кадастровий номер?
Тому що я завжди на свій підпис ставлю печатку.
Ні, я про кадастровий номер.
Кому кадастровий номер?
Про призначення кадастрового номеру на об'єднання.
Кому?
На технічній документації стоїть печатка з кадастровим номером, присвоєно.
Зараз ми піднімемо всі листи, котрі ми вам надавали, і будемо говорити по листам.
Ну, давай.
Трохи згодом нас запросили до головного спеціаліста сектору державного земельного кадастру, який пояснив, що згідно техдокументації на прибудинкову територію О С Б Б в електронній базі даних відбувається накладка на іншу земельну ділянку, про що заявнику було повідомлено.
На спортивний майданчик.
Вона налазить аж перекриває дорогу, перекриває стоянку і частину дитячої площадки. При наявності обмінного файлу я зможу вам більш детальніше показати це накладання на цю земельну ділянку. Заявник був про це проінформований, також йому були надані графічні матеріали з тим, як воно накладається.
В зв'язку з цим ми не можемо присвоїти кадастровий номер, тому що, по суті, тоді виходить, по-перше, що координати не відповідають дійсності, це раз, а по-друге, що ми надаємо власність загального користування.
Фактично, земля під газгольдером знаходиться у приватній власності ТОВ «Дібровка». Остання орендувала цю ділянку з дві тисячі п'ятого року і як наслідок викупила її після винесення відповідного рішення Українською міськрадою. За словами одного із засновників ТОВ «Дібровка», О С Б Б «Дніпро» звернулося з проханням про передачу прибудинкової території у приватну власність вже після того, як своє клопотання подала «Дібровка».
Позже нас обратилась О С Б Б с просьбой о выделении прибудинковой территории. И, к сожалению, Ки- э, Украинская міська рада приняла э, два решения. По одному решению она нам разрешила выкуп, а по второму решению она э, утвердила техническую документацию О С Б Б на ту же самую территорию.
Сергій Анатолійович стверджує, що межі земельних ділянок Дібровки та О С Б Б як суміжників мали бути погоджені. Однак Ж К «Дніпро» з таким проханням не звертався.
Мы, как э, собственники э, недвижимости, имеем э, первоочередное право выкупа этой земельной делянки. И при утверждении технической документации О С Б Б должно было с нами согласовать, э, как со смежником, э, границы этого участка. Они к нам не обращались, и мы согласия на, э, как смежники, не давали. Поэтому решение э, Украинской міської рады по затверджению э, этой технической документации является незаконным. Ну, что мы будем обжаловать в суде, если, так сказать, Украинская міська рада сама не отменит это не свое незаконное решение.
Більше того, в технічній документації О С Б Б є й інші порушення, які унеможливлюють її погодження.
Они когда э, <clears throat> запроектировали эту прибудинковую территорию, а, они границу этой прибудинковой территории провели по стене нашего дома. Тем самым нарушили санитарные нормы. У нас должно быть от шести до, э, от трёх до шести метров санитарной зоны вдоль нашего здания. То есть там сплошные нарушения при э, заказе и выготовлении этой технической документации.
На наше запитання, хто ж все-таки допустив помилку, що призвела до подібних суперечок, один із засновників ТОВ «Дібровка» відповідає.
Скажем так, техническая ошибка а, земельного отдела, который свою поставил подпись на технической документации, и Украинская міська рада, которая затвердила его а, с нарушением.
Згідно державного акта, земельна ділянка площею нуль цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних гектара перебуває у приватній власності товариства з обмеженою відповідальністю «Дібровка». Згідно кадастрового плану, сюди входять площі, відведені під магазин, тверде покриття та газон. Останній і є територією Газгольдера. Згодом тут планують зруйнувати старе приміщення крамниці та звести нову багатофункціональну споруду.
Магазин, общепит, так, и этот самый, и офисные помещения. Мы рассматриваем во- возможность, может быть, так еще как э, несколько этих самых комнат, э, как гостиница, как мини-гостиница. То есть кон- на сегодняшний день конкретного проекта нет.
Розібратися у цій заплутаній справі зможе хіба що суд. Принаймні обидві сторони говорять про те, що будуть звертатися до органів Феміди. А поки з'ясовуватимуть, хто дійсно винний, ми будемо слідкувати за перебігом подій. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард», місто Українка.